Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Акції, знижки та нові товари. Приємного перегляду! Каша швидкого приготування з м'ясом або з курагою. Ціна 9 гривень. Печиво папіта 24 гривні. 7 гривень коштує халва соняшникова, класична або з ароматом ванілі 58 грамів. Тістечко безквітне 14 гривень. 9 гривень круасан від фірми Лукас. 11 гривень коштує маршмеллоу. Тут 16 грамів в упаковці. Харібо желейні цукерки 15 гривень 25 грамів. Міленіум Вері Пері 14 гривень. Медові коржі для торта 400 грамів 44 гривні. 14 гривень коштує арахіс смажений у хрусткій скоринці зі смаком бекону 50 грамів. Ще два варіанти арахісів. Синій коштує 15 гривень, а зі смаком сиру 14 гривень 50 грамів. Чай фруктовий 55 гривень в гранулах 300 грамів. Чай Шерлок. Це є подвійна упаковка 29 гривень. Чай Трипільське сонце 34 гривні 2 пачки 9 гривень. Чай із бергамотом 20 пакетів. Акційні ціни на жіночі піжами. 229 гривень коштують штани або худі. Шорти 77 гривень. Різноманітні подарункові пакети. Ось такі 34 гривні великих розмірів. Середні 24 гривні, 29 та 24. Також є по 19.
Супер великі пакети по 34 гривні. 55 гривень коштують торф'яні горщики для розсади. Грунт 39 гривень. Чайник заварювальний, скляний із бамбуковою кришкою. 1 літр об'єм 249 гривень. Новинки чашки. Coffee Break. Тут є поєднання кольорів, зовні один, а всередині інший. Ціна 55 гривень. Об'єм чашки 340 мл. І три варіанти кольорів: молочний, світло-коричневий та темно-коричневий. Чашки із веселими надписами. Мама теж має право від вас відпочити. Дайте мені каву, і ніхто не постраждає. Краса вимагає жертви, я краса, чоловік жертва. Я вчора знов ліг сьогодні. Ціна 59 гривень, об'єм 320 мл. Супер знижка на вологі серветки Юніс 9 гривень. 29 гривень вологі серветки, 72 штуки з клапаном. Вологий туалетний папір Ліро 29 гривень. В упаковці 44 штуки. Можна змивати в унітаз. Такий вологий туалетний папір 50 штук 34 гривні, тут 130 штук 40 гривень. Вологі дитячі серветки 29 гривень 120 штук з клапаном. Акційні ціни на спиці 14 гривень. Такі 14. 24 гривні коштує набір булавок. 34 гривні пряжа. Кольори в асортименті. Шкарпетки жіночі від Дюна. Ціна високих 44 гривні.
Шкарпетки укорочені 39 гривень. Кольори на вибір. Високі жіночі шкарпетки 29 гривень. І ось такі високі 29. 14 гривень. Шкарпетки демісезонні однотонні. Ціни на капсули. Персіл 13 штук, трьохкамерні 169. Персіл чотирьохкамерні 11 штук 179. Лоск 12 штук 159 гривень. Перволі для кольорових речей 12 штук 149. Зелі 139 гривень 17 штук. І зелі 77 гривень. Ліро 129. Персіл 11 179. Капсули для прання Аріель 10 штук 189 гривень. Савекс 10 штук 139 гривень. Рідина для прання Веллі 1 літр 55 гривень. Гель для прання 33 помічники 29 гривень. Гель для прання Сама 44 гривні 1 літр на 20 пранів. Є для кольорових речей або для білих. Гель для прання Power Deluxe 49 гривень. Капсули Уті-Путі 9 гривень одна штука. Олівець плямовивідник 29 гривень. Білі вітрила 500 грамів 64 гривні. Білі вітрила 200 грамів 29 гривень. Плямовивідник ушастик 34 гривні. Кисневий відбілювач або плямовивідник 149 гривень. Зараз ціна не акційна. Є ще ось такий варіант 88 гривень, 570 грамів. Мило плямовивідник 62 гривні 4 штуки. Мило плямовивідник Маестро 19 гривень. 39 гривень розмальовка антистрес. 99 гривень казки для малюків. 177 гривень казки на добраніч. Гарні якісні аркуші і великі ілюстрації. 15 гривень водяна розмальовка.
Гель для душу від фірми Ліро 430 мл об'єм, 4 варіанти ароматів, 42 гривні. 129 гривень шампунь із кератином, 1 літр об'єм з дозатором. Від фітолінії крем-гель для душу 510 мл 39 гривень. Гелі для душу від фірми Душка 200 мл 29 гривень. Із ароматом кавуна, жуйок або дині. Рідке мило 450 грамів 19 гривень. Рідке крем-мило об'єм літр 500 мл 52 гривні. Ще такі варіанти ароматів по 19. 39 гривень крем-мило об'єм 1 літр. Три варіанти ароматів із дозатором. Крем-мило 900 мл 39 гривень. Пінка для ванни 59 гривень. 34 гривні коштують тріскучі кристали. Мочалка для тіла бант 19 гривень. 7 гривень коштує губка для тіла круглої форми. 22 гривні мило тверде Дуру. Мило Ловіт 16 гривень. Б'янка 27 гривень. Тут набір мила 42 гривні. Гранд Шарм. 29 гривень коштує шампунь для волосся Душка 200 мл. У нас два варіанти на вибір. Зміцнення та ріст. Ще є ось такий шампунь для волосся 29 гривень, Доктор Санте 250 мл об'єм. Ще й із кокосовим ароматом.
Фарба для брів 15 гривень. Елітан 24 гривні фарба для брів. Такі два відтінки 19, 24. Щипці для підкручування вій 39 гривень. Набір пензликів у пластиковому органайзері 99 гривень. Пензлик для манікюра двохсторонній 29 гривень. 9 гривень пензлик для брів. Ролер для масажу обличчя 77 гривень.